Мама, мама, лети.
Сьогодні четвертий день, як ми в біорезонансі, і ми вирушили на екскурсію. Ми летимо на повітряних кулях. Ось вони як виглядають, ось вони як злітають. І ми їдемо зараз також на такий неймовірний атракціон. Слухайте, аж дух захватує. Отак, дивіться, що робиться. Дивіться, скільки їх.
Чекай, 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 чекай. Тримай мені. Та не видно нічого, Тамара.
Чого не видно? Видно.
Боже, яка краса. Зараз ми полетимо. Ура! Дивіться, як класно.
Бачите, що це тут взагалі яке дійство. А, ось вони як близько.
О! О! Я взяла.
Виходимо із авто.
О, оце наш жовто-блакитний. Ми хочемо.
Це щось неймовірне. Це щось, я не знаю, яких слів треба підібрати, щоб зрозуміти. Буде дуже символічно, якщо ми полетимо на цьому жовто-блакитному. Подивіться, які ці корзинки, які вони великі, ці кулі. Отак їх надувають, отак їх гріють. Дивіться, вони відриваються від землі. Полетіли. Майже відірвалися. І ця куля, напевно, наша. Ми більше ніхто не приїхав, ми останні. І скажіть після цього, чи це не є випадковість, яка не випадкова?